Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» наповнений на дев'яносто відсотків та функціонує, повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На Дніпропетровщині він запрацював частково, розповідає начальник обласного центру комплектування Олексій Дубовик.
Також це попав
Каже, створення електронної бази полегшить роботу працівникам військкомату.
Вона частково запрацювала, в неї постійно вноситься, постійно обновляються дані. І я думаю, що найближчим часом вона ще усовершенствується, ця база «Оберіг». Поки ще ми її так використовуємо, ну, частково.
За словами адвоката Андрія Верби, реєстр має містити дані про місце народження, вік, освіту, сімейний стан, дохід, лікування призовників тощо. Автори законопроєкту зазначають, його створили з метою законодавчого удосконалення обробки даних та обміну між державними реєстрами.
Консолідація в одних руках от такої інформації, вона може призвести і до негативних наслідків у разі втрати такої інформації. Не виключно, що вона може потрапити до рук ворога, тому що незрозуміло і не пояснює проект закону, яким чином це має полегшити роботу. В першу чергу, як інформація про доходи особи може полегшити роботу щодо призову цієї особи там, на військову службу,
Андрій Верба каже, автори законопроєкту також пропонують створити електронний кабінет призовника та реєстр ветеранів.
в якому будуть обліковуватися відомості про осіб, які вже приймали участь у бойових діях, які мають статус учасника бойових дій, щодо членів їх сімей. Це шлях до тоталітарної держави, відповідно, і можливість витоку інформації. Тому цей законопроект, на мій погляд, він потребує доопрацювання. Ті відомості, які вже є на сьогоднішній день, їх цілком достатньо для того, щоб військкомати могли виконувати ті функції, які покладені за законом.
Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до створення єдиного реєстру військовозобов'язаних.
Ну, електронні, напевно, більш зручно буде, ніж паперові. Дуже зручно. Не треба буде паперова волокіта, якщо щось потрібно. Зайшов в Дію, все видно.
Я відношусь до цього позитивно. Буде зручніше і насправді платники, які, ну, це ж стосується не тільки, ну, щоб не тільки фізособ, а й юрособ. Якщо ці, всі так будуть ставитись до цього, ну, все буде відкрито, то може ми якось і це якось вплине і на корупцію.
Ну зачем? Дополнительная информация. Ну, к чему она? Так я же и так официально работаю, и так все обо мне известно.
Я против таких э, новшеств. Может быть, и слив данных, потому что это личные данные каждого человека. И не хотелось бы, вот лично мне, я был бы против из-за того, что неизвестно, куда эти данные могут слиться.
У законопроекті зазначають, згода призовників, військовозобов'язаних та резервістів на обробку їхніх персональних даних для ведення реєстру не потрібна. Антон Сіренко, Ангеліна Машенцева, Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.